У ній відбувались таємні богослужіння, сповіді та навіть хрещення дітей. В садибі місцевого священника у селі Старий Лисець облаштували справжній музей. Займалися цим тутешні жителі, які власними силами відновлювали родинне обійстя Миколи Волосянка. Побував у його домі і наш Денис Лужний.
Він пройшов через тортури ен ка ве ес, був в ув'язненні, проте продовжував правити у підпіллі. Ось у цьому домі раніше жив отець Микола Волосянко. Сьогодні в його обійсті створили музей.
Це перший священник в селі він. І він був, він як себе посвятив на греко-католицьку віру. І потім йому казали, щоб він перейшов на цю православну московську. Він сказав, що ні, що колись прийде той час, що, що, вона, що, це, що ця віра восторжествує. Все. І тоді, як малося вже починати Україна, він перший вивісив тут синьо-жовтий прапор.
Так про отця Миколу Волосянка пригадує його родич, якого звати також Микола. Чоловік розповідає, у часи підпілля їм жилося досить важко.
Тут, як приходили ен ка ве дисти, тут ми були теж всі в страху. Всі у страху, у страху були, бо він, саме найбільше він, і всю літургію, всю от, цього, Матір Божу, у нього, у нього, у нього була така ця статуетка. Ми мусили то все збирати і ховати, ховати, бо зразу, зразу були, були б забирали.
Про отця Миколу у селі знали усі, та й поза його межами також. Ось у цій кімнаті він проводив літургії та богослужіння.
Людей іноді так було, що в коридорчику аж так вікна зачинені, закриті ще, і хтось один чергував на подвір'ю. Для того, щоб, якщо в разі якоїсь небезпеки, швиденько попередити. І люди горнулися до отця. Люди приходили з сусідніх сіл, люди приходили, вміли передавати ту інформацію. Сьогодні буде літургія. І всі тихенько сюди сходилися.
А от сусідня кімната у домі священика слугувала коморою, проте згодом стала місцем, куди сходилися люди, аби посповідатися.
Отець у цій комірці служив свою першу службу Божу. Тому що навіть рідні, навіть батько не знав, що він є священником. І він першу службу Божу, коли служив, то майже цілу службу Божу плакав. Тому що такі були складні часи, що потрібно було скриватися, переховуватися у такій маленькій комірці і служити Богові.
Сьогодні будинок з більш як столітньою історією переробили у музей, в якому зібрали унікальні речі священника.
У нас тут є ложечка, якою за підпілля отець Микола причащав вірних. Є збережена, і ми дуже цінимо ці, ці реліквії. У нас є і епітрахиль, який нам передали отця Миколи Волосянка, який передали нам отці і брати із Кохавини. Отут є на цій вітрині богослужбові книги, які мають дев'ятсот сьомий рік, дев'ятсот двадцятий, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. І тут є книга поминальна, І на старослов'янській мові. На цій вітрині зібрані особисті речі отця. Дуже також цінний документ – це довідка звільнення із в'язниці отця, за якою статтею його судили опір представникам радянської влади.
Такий музей став надбанням населеного пункту, переконаний місцевий голова.
У нас є багато соціальних проєктів в громаді, а це додавалася ще одна ізюминка духовного життя. І у нас в цьому році дуже приємна буде подія. Ми маємо стареньку церковку, яку він, якій він ходив, сторіччя буде церкві. І якраз це доповнить оце духовне нашої громади, духовного життя.
У будинку місцевого священика планують проводити й різноманітні заходи.
Ми плануємо тут збиратися на біблійні читання, на спільні молитви, на катехизації. Вже є ідея, щоб це була садиба Святого Миколая. Ми хочемо запросити найперше, це буде найпершим кроком матерів і сім'ї загинувших наших воїнів. І спільно із психологами провести тут з ними таке спільну розмову.
Отець Микола Волосянко помер у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Похований він у Львові.